Затишшя є, фіналу війни немає. З таким відчуттям українські захисники тренуються відбивати нові потенційні загрози. Нечасті обстріли і відкладена мобілізація воїнам нагадують не так про згортання Росією агресії, як про наближення виборів в Україні. І все ж про плани на мир Наталя Нагорна.
Бійці 72-ї бригади свої гармати тягнуть аж у Запорізьку область. Вишкіл потрібен, а на Донеччині стріляти не можна. Розгорнувшись далі від фронту, хлопці тренуються на швидкість. Така гармата, наче снайперська гвинтівка, тільки вражатиме ворожі танки. Розрахунок має налаштуватися якнайшвидше, вистрілити першим та не менш швидко згорнутися. Ці хлопці з Херсонщини, вони почули тишу, але не побачили, як війна йде геть.
Російські війська не відступають, стоять, як і стояли. Мабуть, тому що війна не закінчилась.
Скопичення техніки є, ніхто нікуди не відступає. Обстрілів стало менше, але розслаблятися, я думаю, не стоїть просто.
Хоча свої плани на мир у солдата є.
Наверно, стартап купив. <laughs> Серйозно, з молочком випив би.
Але поки що ось так.
Благословляємо, кажуть, на захист, а не на агресію.
Капелан Олег Іванов з хлопцями на вишколі теж, бо молитва потрібна усюди. Військовий священник єдиний, хто чітко каже, він вірить у закінчення війни.
Кожна війна колись закінчується, настає мир. Але головне зараз наша основна задача капеланів, щоб мир був в душі кожного бійця.
До бійців 72-ї бригади сьогодні волонтери привезли машину. Старий УАЗик. Його тиждень довелося майстрам доводити до тями. Волонтер Руслан пригнав до АТО вже більше 6 десятків воскреслих автівок. Це його 40-ва поїздка в АТО. Переконаний, не остання.
Запах міра, коли деякі території нашої держави окуповані під сапогом окупанта. Який мир? Кому мир? Ви десь тут бачили мир? Нема тут мира. Просто там, в Україні, скажімо чесно, багато хто думає, що тут мир. Волонтерство майже ніхто, зараз ремонт техніки тільки за особистий сімейний кошт. Всі думають, що мир. Ну, його тут нема.
Солдати ж тиші та можливості потренуватися раді. Кажуть, головне, аби вдома у рідних був такий призабутий тут мир.
Батькам привіт та всій Херсонській області.
Красавчик. Передаю: мама, папа, привіт. Гера, я тебе люблю. Все.
З Донеччини Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Віктор Моїсенко, ТСН 1+1.